Всім доброго дня. На жаль, минулий тиждень був дуже тривожний. Практично кожен день і кожну ніч були повітряні тривоги. І саме головне те, що були прильоти в наш регіон, в Одеську область, в місто Одеса. І ракети влучили в кафедральний храм в Одесі, кафедральний собор, який був зруйнований, не зовсім, але зруйнований, багато пошкоджень. І ці тривоги продовжуються. Безумовно, основна ціль, яку зараз переслідують рашисти, це нас інфраструктура і порти регіону. Вчора також були прильоти і на Бессарабії, на Дунаї. Також туди, де сьогодні йде перегрузка зерна. Це основна ціль, яку зараз переслідують рашисти в нашому регіоні, в Одеській області. Я хочу зауважити, що ці тривоги, які є, щоб всі дуже серйозно до цього відносились і, безумовно, спускались в укриття. Тому що сьогодні може бути приклад по Одесі, де декілька днів назад були прильоти ракетами. Сьогодні в нашій громаді оголошено День жалоби. Ми отримали чергову вже 26-го, всього 27 на 1 не житель нашої громади, але ми ховали його у нас з нашої площі. Про сумну і болючу звістку: 19 липня від отриманих смертельних поранень під час виконання бойового завдання помер наш земляк, мешканець міста Южного Помаранцев Артур Геннадійович. І на знак скорботи за загиблим зобов'язую забезпечити приспущення державного прапору України на будинках і спорудах нашої громади. Щодо робочих питань, на минулому тижні відбулася позачергова сесія нашої громади. Були розглянуті питання щодо виконання, вірніше, використання продуктів харчування з матеріального резерву. Це так як від окремої категорії жителів міста, так і для військових. Також в минулу середу, а ми через середу раз в 2 неділі проводимо засідання робочої групи по перейменуванню міста. Було надано багато інформації, вже підвели, так би мовити, перші підсумки, які пропозиції, скільки пропозицій. Ми домовилися, що на слідуючу середу, на засідання, слідуюче засідання ми вже будемо пропонувати 5 Назв перейменування, які набрали більше голосів. Із тих п'яти перейменувань назв ми вже будемо йти далі, скажімо, і определятись по одній назві, по одному перейменуванню. І а ще в термін з 26 липня до 6 серпня в Палаці культури відбудеться уже, проходив це збір пропозицій шляхом анкетування. І наші спеціалісти чекають на вас. Будь ласка, приходьте в Палац культури, вносьте свої пропозиції, реєструйтесь. По часу це з 17 до 20:00. Я хочу сказати, що обговорення йде дуже інтенсивно, є цікаві пропозиції, але сьогодні це перший етап, скажімо, щоб ми визначили 5 назв, які набрали найбільше голосів. У нас вже на фінішній прямій, скажімо, будівництво та ремонт укриття школи номер 1. Там вже практично все установлено, і вентиляцію, і каналізаційні станції, вже працюють туалети, є постачання води. Практично всі питання, залишились штрихи буквально. І дещо дофарбувати, якісь таблички поцепити, і укриття першої школи буде готове до експлуатації. І наостаток про хороше. За півроку Южненській громаді народилося 110 дітей. У порівнянні з попереднім показником це на 25% більше, ніж в минулому році за цей час. І, зокрема, народилось 56 хлопчиків, 54 дівчинки. Отака інформація на сьогодні. До побачення, до зустрічі.